Дві унікальні плащаниці виставлено в Національному художньому музеї України, що у Києві. Перша та єдина, що укривала в усипальні тіло Христове, та оповита безліччю легенд. Її наступниці зі століття в століття передавали відтворену майстрами мить оплакування Христа. Деякі плащаниці перейшли у скарбницю духовних і мистецьких цінностей. Саме такі старовинні рукотворні плащаниці представлені в Національному музеї. Одна з власної колекції, а друга з колекції Києво-Печерського заповідника. Музейна плащаниця з'явилася перед глядачами вперше у 80-х роках минулого століття. Вона належить до найдавніших гаптованих плащаниць, що збереглися в Україні. І датується 1545 роком. Припадає якраз на добу правління молдавського воєводи Петра Рареша. До Києва вона була привезена з Молдавського князівства. Спочатку знаходилась у Спаській церкві, а після пожежі, що сталася 200 років тому на Подолі, перейшла у церкву Різдва Христового. Національний музей володіє плащаницею з 1926 року.
Ми коли почали працювати над плащаницею, і завідувач відділом Галина Олексіївна Белікова показала перший раз цю плащаницю, ми спустилися до бібліотеки і подивилися там на дуже старовинну книгу кінця минулого сторіччя, де ця плащаниця вже була згадана і вже була намальована. Я звернула увагу, що вона за цей час, за це сторіччя, вона трошки змінилася. Тіло Христа на цій плащаниці ніби трошки пошкоджено, ніби воно в кривавих п'ятнах на цьому намальованій плащаниці. Але протягом сторіччя цього ми бачимо, що це тіло стало ще більш кривавим і ще більш, ще більш постраждалим, можна сказати. Хоча насправді це просто історичний процес, коли шовк з плащаниці висотувався, коли частина плащаниці просто через історичні якісь обставини була знищена. Але це спостереження і це така кривавість, для мене вона є дуже символічною, дуже такою симптоматичною до нашої сьогоднішньої доби.
Друга плащаниця з колекції Києво-Печерського заповідника належить до 1562 року. Автори знову ж таки з Молдови. Відомий і її фундатор – воєвода Олександр IV Ляпушняну. До війни вона знаходилась у різниці Успенського собору, а врятована і відновлена у 1944 році.
Ви знаєте, вона весь час була в Успенському соборі. Ви знаєте, що В 41-му він був зруйнований, а в 46-му ця плащаниця була врятована з-під уламків собору. З того часу вона пройшла певну реставрацію і зберігається в наших фондах, як на мене, в гарному стані.
Обидві плащаниці стали приводом для співпраці двох музеїв – Національного і Києво-Печерського заповідника, керівництво яких покладає великі надії на плідне майбутнє.
Великих планів ще ми не накреслили, ми тільки прийшли згоди, що ми будемо разом працювати, і це, власне, перший крок, який ми сьогодні робимо. Ми до нього, скажімо, довго йшли. Вибраний саме такий об'єкт, я думаю, що вдало вибраний. Зараз ми будемо працювати над тим, щоб, можливо, ці наші проекти більш масштабними були. Можливо, що наша співпраця буде стосуватись також експозицій вагомих історичних цінностей України, які знаходяться в наших фондах. Можливо, ми їх будемо показувати і зарубіжному глядачеві поза межами України, оскільки ми вправі гордитись тим, чим ми володіємо.